Усім привіт! Сьогодні у нас огляд нового планшету компанії Hotwav під назвою Pad 11. Актуальна його ціна буде за посиланням в описі на AliExpress. Насправді це бюджетна модель на процесорі Unisoc T606, і вона, звичайно ж, не створена для супервимогливих користувачів, і планшетів на такому процесорі зараз просто безліч. І дійсно в цьому сегменті стати якимось унікальним досить важко. Єдине, що мене зацепило, це наявність от такого от прикольного дизайну, я про блок камер, і 4 цілих динаміки. Тож давайте про це все детальніше і поговоримо. Відповідно, почнемо ми коротенько з комплектації. А в комплекті є у нас захисне скло. В комплекті йде ось такий от силіконовий бампер. Бачите, чохла книжки тут немає. Також є кабель-блок для заряджання, інструкція, ну і скріпочка. Комплектація тут доволі непогана, як на мене, але дивно, що чохол книжку не поклали. Хоча, з іншої сторони, мені також прийшла ще одна коробка, в якій була клавіатура, і от з клавіатурою, я не знаю, чи це буде в стоковому комплекті ця клавіатура чи ні, але в коробці з клавіатурою була ось така книжечка. Дивіться, шикарна, товста, якісна. Сама клавіатура, ось вона. Абсолютно звичайна клавіатура, без кирилиці, тільки латиниця. Про неї трошки згодом поговоримо, я покажу, як це все працює. Ну а зараз же коротенько про сам планшет. Візуально мені він дуже подобається, і найбільше, що мене вразило, тут нема ніяких скрипів, ніяких люфтів, коли отак зжимаєш планшет, коли він гнеться трошки, нічого не тріщить, не скрипить. Тобто зібрано дійсно якісно. Із позитивних моментів це, звичайно ж, 4 динаміки, хай вони не видають якийсь там супер топовий звук, але 4 динаміки тут є, об'ємний звук тут присутній. Роз'єм для навушників тут також присутній, але дивіться, камери як сильно у нас випирають. Тобто вам в будь-якому випадку краще, напевно, було б використовувати хоч якийсь чохол. Добре, що базовий чохол, який в комплекті йде, оцей бампер, хоч такий він присутній, це вже плюс. Тож, давайте тепер покажу, як працює клавіатура. Щоб її підключити, вам потрібно зайти в Bluetooth, увімкнути саму клавіатуру ось тут. І бачите, в мене вона вже підключена, у вас воно буде просто К9 показувати. Під'єднуйтесь до цієї К9 клавіатури, так називається вона. І можете працювати. Як вона працює? Давайте я покажу на прикладі, ось YouTube. Зараз у нас стоїть українська мова, розкладка латиниця, але ж відповідно ви розумієте, що під буквою S у нас буква І знаходиться, і так вона тут є. Бачите? Тобто ви можете набирати будь-який текст, це дійсно зручно. Дійсно зручно. Тобто звичайна повноцінна клавіатура. А ще, що мене здивувало, це те, що за допомогою цієї клавіатури навіть в деякі ігри можна пограти. Зараз я вам покажу приклад запуску якраз гри Hill Climb Racing, побачите, як вона тут йде на цьому процесорі. Ну, гра не сильно потужна, так і є. Але грати можна і клавіатурою. Дивіться, оціми стрілочками ви можете керувати автомобілем.
Прикольно. Треба перевіряти, які ігри будуть гратись на клавіатурі, які не будуть. Не всі ігри повноцінно це підтримують. Ну, але бачите, можна і так. Тобто клавіатура для тих, хто працює, кому треба набирати тексти багато, то, звичайно ж, це буде супер зручно. Тим більше, якщо ви будете використовувати той самий чохол, книжечку, я думаю, вам буде супер зручно, щоб поставити напіввертикально ваш планшет і працювати собі з клавіатури. Ось так от, непоганий комплект. Гру я вам показав, тож давайте далі тепер детальніше говорити про залізо, хоча тут насправді все максимально скромно. Фрізи системи, так, невеликі, присутні, якихось надзвичайних цікавих фішок по типу ПК-моду тут немає, просто собі планшет та й планшет. На що в цілому здатен процесор Unisoc T606? Щоб ви розуміли, в 2024 році можна назвати його затичкою. Тобто це звичайний процесор, не найбюджетніший, тому що в деяких смартфонах до сих пір ставлять Helio A22, не знаю навіщо. Але тут T606. І насправді, якщо ви дивитесь мій канал давно, ви бачили, що я на такому процесорі і в Asphalt 9 граю, і в Call of Duty можна пограти. Нормальний процесор, просто бюджетний, не для максимальної плавності в топових іграх точно. Що по залізу далі? 6 ГБ оперативки, 256 ГБ постійного накопичувача, ну і акумулятор тут на 8000 мАч і 13 Android. Працює система, до речі, доволі непогано. Немає якихось суперсильних фрізів, невеликі інколи трапляються, але в цілому працювати комфортно, якщо ви розумієте, скільки коштує цей планшет і що це дійсно доступна модель. По автономності всього 5,5 годин відтворення відео, на жаль. Тут цей планшет ніяк абсолютно не виділяється серед конкурентів, всі практично китайські планшети з такими процесорами або схожими, маючи приблизно такі ж акумулятори, від 5 до 6 годин відтворюють відео. Не більше, не менше. Це якби стала величина. Гру я вам показував, і Hill Climb – це дійсно простенька гра, але вона гарно працює, абсолютно без фрізів. Ну, як я вже казав, в Asphalt 9, наприклад, гратись можна. Із цікавого по прошивці, що цікаве тут є? ПК-режиму, як в Blackview, наприклад, тут немає. І ніяких таких додаткових плюшок тут також немає. Звичайне меню, як в будь-якого планшету чи смартфону звичайного. Тобто нічого такого ви тут не можете налаштувати, додати і так далі. Розширення віртуальна пам'ять. Звичайно, є ця фішка, тобто оперативки ви можете докинути, максимум ви можете докинути тут, по-моєму, до 6 ГБ. Так, максимум 6 ГБ, ну але хай буде, але сенсу в цьому особливого немає. І, до речі, планшет буде у вас перезавантажуватись, коли ви будете додавати цю пам'ять. Ну і декілька слів щодо звуку. Так, тут 4 динаміки, але знову ж таки до флагманів ринку вони по якості не дотягують. Звук об'ємний, відчувається, що він з двох сторон до вас лине у ваші вуха, це приємно чути, але особливого якогось об'єму басу немає. Ви його просто не почуєте. Давайте продемонструю, якщо є у вас наушники більш-менш непогані, можете послухати, зацінити, як воно звучить.
The pain you fight and through the painful nights, you keep striving, keep trying, keep driving, rising, keep thriving, surviving. Nothing's in your way but yourself. Don't need nobody's help. You can make it through this hell. Take it one
Ну а дисплей, так, він хороший. Він має 11 дюймів діагональ, Full HD плюс роздільну здатність, 60 Гц частоту оновлення. Коротше, типовий дисплей, яких ви, я впевнений, бачили вже десятки. Нічим абсолютно не відрізняється. Що сказати про дисплей? Перше, це діагональ 11 дюймів, Full HD плюс роздільна здатність і 60 Гц частота оновлення. Абсолютно стандартні характеристики. Давайте зайдемо в налаштування дисплею і покажу, що є тут. Тут стандартні у нас абсолютно функції, тобто можемо поставити, через скільки буде затухати у нас екран, можемо автообертання включити або виключити. Ну і кольори та контрастність. Так, їх тут можна налаштовувати, але я б не сказав, що картинка сильно міняється від цих от налаштувань, вона практично залишається такою ж, як і була. Єдине, що ви можете поставити якийсь трошки відтінок легенько, який вам потрібен, але я не знаю, чи ця штука взагалі потрібна. Я просто ставлю збільшену контрастність і мені, в принципі, все подобається. По кутам огляду я не скажу, що це прям супер флагман. Дійсно відчувається, що планшет бюджетний. Зображення у нас темніє, ви це, я думаю, прекрасно зараз самі бачите. Але якщо говорити про звичайне використання, коли ви отак прямо дивитесь, то кольори мені подобаються. В принципі, дисплей хороший, але знову ж таки, у деяких конкурентів краще. Так, цей планшет підійде для роботи, для перегляду відео. Як бачите, картинка насичена, картинка приємна. Та й, в принципі, роздільної здатності Full HD на таку діагональ впритул, але вистачає, якщо ви не будете дуже близько до очей тримати ваш планшет. Тобто екран хороший для бюджетного планшету, але не більш того. Камера. Вона тут образна. Образна в тому плані, що коли ви будете знімати фото, ви будете бачити лише образи об'єктів, а ніякої чіткості ви не доб'єтесь. Але ж, правда, цього можна було очікувати від фотоможливостей в такому планшеті. А от відеозапис. Тут я цього не очікував, але Hotwav встановили в свій планшет електронну стабілізацію. І хоч працює вона кривенько, та й запис звуку тут не дуже гарний, але все ж вона тут присутня. Ну і я думаю, що супер багато розповідати вам про камеру тут точно не варто, адже це все-таки бюджетний планшет і знімає він відповідно. Але те, що в налаштуваннях я побачив стабілізацію, яка тут підписана як фіксація відео, це, звичайно, трошки здивувало. Як це працює, ви побачите зараз на прикладах, коли я буду показувати фото і відео, а зараз трошки про меню. У нас некоректний переклад, як часто буває, наприклад, режим фото у нас показується ось так, зовсім не фото, як бачите. Режим портретний, режим ручних налаштувань, ну і є навіть панорама. Все, в мене особливо до менюшки претензій немає, всі режими, які потрібно, тут присутні. Ну а те, як планшет безпосередньо знімає, давайте ми і подивимось. Так, подивимось, що по якості відео на планшеті Hotwav.
Так, я розумію, що це бюджетка, і знаєте, далеко не всім людям потрібні планшети або смартфони за 20-30 тисяч гривень і так далі. Є певне коло таких, знаєте, специфічних програм, як то, наприклад, просто месенджери, просто пограти в якісь простенькі ігри чи просто подивитись відео, і з цим всім впорається планшет реально і за 5 тисяч гривень, тому переплачувати для когось, звичайно ж, сенсу немає. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь обов'язково і будемо на зв'язку. Бувайте!